Летим. Дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце устрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце устрічає. І нема тому почину, і краю немає. Ніхто його не додбає і не розруйнує. І все то те, душе моя, чого ти сумуєш? Душе моя убога, чого марно плачеш? Чого тобі шкода? Хіба ти не бачиш, хіба ти не чуєш людського плачу? То глянь, подивися, а я полечу високо-високо за синії хмари. Немає там власті, немає там кари, там сміху людського і плачу не чуть. Он глянь у тім раю, що ти покидаєш. Латану свитину з каліки знімають, шкурою знімають, бо нічим обуть княжат недорослих. А он розпинають вдову западушне, а сина кують, єдиного сина, єдину дитину, єдину надію в військо дають, бо його бач трохи. А онде під тином опухла дитина, голодна мре, а мати пшеницю на панщині жне.